Зустрічайте в продажу Toyota IQ 2009 року випуску на двигуні 1 літр бензин. Автомобіль в бездоганному візуальному стані та технічно повністю обслужений. Ось такий вигляд має по колу. У автомобіля є навіть багажник і навіть задній ряд. Ось так от виглядає багажник. Сидіння заднє, якщо що, складається. Ще можна більше зробити. Такий от салончик, тканинний, все збережено. Є задній ряд. Механіка п'ятиступенева, кондиціонер присутній, є мультимедіа, мультикермо, 190 тисяч пробігу, передній склопакет, електрорегулювання дзеркал. Звертайтеся до нас в компанію «AutoFocus» по вулиці Територіальної оборони 102. Працюємо кожного дня з 9 до 8. Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.